Це кладовище старе та занедбане. Воно розташоване майже у центрі Черкас, а доглядати за ним нікому. Люди просять комунальників навести тут лад, та ніхто цього не робить. Звернулися до народного контролю.
Прибиральники сюди майже ніколи не заходять. Тут часто валяються порожні пляшки та пластиковий посуд, скаржиться черкащанка Ольга.
Його чистили пару років назад, а в цьому році, не знаю, можливо, коштів не хватило, можливо, часу, можливо, інші які плани у нашого, не знаю, мера чи комунальні служби, чи хто цим займається.
Раньше как-то его чистили, то можно было даже, ну, сократить дорогу, а сейчас, то, конечно, стараемся так ходить по той стороне.
Ми живемо, виходить, напроти кладовища самого. Воно вроді би як не дуже приємно.
Прибирати міські кладовища повинні співробітники комбінату комунального підприємства. Та роботу свою виконувати не поспішають. Коли на кладовищі буде чисто, журналісти народного контролю ідуть запитувати у директора підприємства.
Зараз ми закінчуємо прибирати кладовище номер 6 і буквально на слідуючій неділі будемо приступати до прибирання кладовища по вулиці Пушкіна.
Ми перевіримо, чи виконають комунальники свою обіцянку прибрати на кладовищі у середмісті Черкас. Зоя Вовк, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.